Вишукана оправа, але за вартість, яка точно не спустошить вашого гаманця. Стильний, стриманий дизайн з мінімалізмом, але який виглядає просто на мільйон. Повністю металевий корпус у золотому кольорі. В цій моделі більш класична форма, яка точно пасує багатьом, як чоловікам, так і жінкам. Саме відсутність будь-яких декорів робить її доволі популярною серед чоловіків, жінок будь-якого віку. Така оправа підійде для власників середнього обличчя, орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті Київлінза або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Такий варіант підійде як до окулярів для постійного ношення, завдяки вдалій висоті самої лінзи, також до окулярів для читання на рецепті зі знаком плюс. Прямий завушник з металевим кріпленням, вони без флексів і на кінчику мають пластикову накладку для комфорту за вушками. Мають регульовані носоупори, завдяки яким посадка на перенісі регулюється саме під ваше. І тут дійсно вигідно виглядатимуть не тільки прозорі лінзи, а, наприклад, тонування у коричневий колір, і будуть дуже комфортні окуляри для сонячних днів. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті Київлінза, і для цього артикул у коментарях.